Фармадол таблетки від головного болю.
Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. І до нашого ефіру вже долучився Федір Веніславський, народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І також додам, що представник президента у Верховній Раді. Доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні, всім глядачам також доброго дня.
Я вас рада бачити, насправді давно вас не було, а питань накопичилося багато. Слухайте, я зайду здалеку. А у вас є племінники-бізнесмени?
Племінників бізнесменів точно немає, але якщо дивитися на двоюрідних племінників, то я, повірте, навіть з ними, напевне, років 10, 15, 20 з деким не зустрічався і чим вони займаються, взагалі навіть уявлення не маю.
Ну, пане Веніславський, не допрацьовуєте, тому що от у вашого колеги по комітету Геннадія Касая, він теж є членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, також депутат від «Слуги народу». І от журналісти стверджують, що його племінник був одним із власників турецької компанії, яка отримала 30 мільйонів доларів від Міністерства оборони, нібито на літні куртки замість зимових для військових. Тут ще питання, чи це були літні куртки, чи зимові, але сам факт, що якщо справді племінник вашого колеги отримав такий підряд, таке замовлення, то непогано якби налагоджена схема.
Ви знаєте, от ця ситуація дійсно, вона з одного боку достатньо неприємна, тому що член комітету має якісь родинні стосунки з людиною, яка має там, чи мала, вірніше, 5% у турецькій фірмі. Чому я так це знаю? Тому що вчора на засіданні нашого комітету ми це питання розглядали. А з іншого боку, я вам хочу сказати, що сам факт того, що отакі ситуації стають доступні, і ви їх разом зі мною і ваші колеги обговорюєте в засобах масової інформації, вони вщент розбивають критику наших опозиційних партнерів по парламенту і взагалі опозиції про те, що нібито є якась цензура, немає свободи слова і так далі. Сам факт того, що ми вільно обговорюємо такі питання, пов'язані з представниками чинної влади, він, на мій погляд, достатньо гарно характеризує інформаційний простір і владу загалом. А що стосується...
Розумієте, пане Веніславський, а у вас вибору немає. Якби ви могли не обговорювати, ви б не обговорювали. А Україна знаходиться під пильним оком міжнародних партнерів. В Україні все ще, попри існування марафону, є вільні медіа, і розслідування вже з'явилося. Ну, ви знаєте, ну треба вийти щось сказати.
Власне, мені з вами завжди подобається спілкуватися, тому що ви задаєте правильні гострі питання, але я зараз говорю про те, що опозиція критикує, що в Україні є інформаційна цензура. Немає жодної цензури, і сам факт того, що ми з вами так вільно спілкуємося на такі гострі теми, цьому підтверджує. Що стосується безпосередньо проблеми з куртками, ну, знаєте, я хотів би дочекатися, по-перше, офіційного розслідування, тому що я як юрист, я жодних висновків робити в принципі не можу, не маючи достатнього обсягу інформації з одного боку. З іншого боку, вчора на комітеті пан Касай для членів комітету сказав щиро і Я вам скажу, що практично всі члени комітету йому вірять, що він жодного уявлення не мав про те, чим займається його племінник і що він є засновником, чи був, вірніше, засновником фірми. До речі, він вже не є засновником фірми, він вийшов з цієї фірми. По-третє, знаєте, сьогоднішня заява міністра оборони пана Резнікова, який сказав, що він готовий поставити на кон свою кар'єру, якщо буде встановлено, що ті звинувачення, які в публічному просторі ваші колеги-журналісти і мої колеги-народні депутати, в тому числі з антикорупційного комітету, підтвердяться. А якщо не підтвердяться, то має бути все-таки якась симетрична реакція з боку тих, хто якісь несправедливі звинувачення, якщо вони будуть встановлені, що вони несправедливі, такі висуває. Тому давайте дочекаємося, нехай і правоохоронні органи, і антикорупційне бюро, і, напевне, Державне бюро розслідувань розставлять всі крапки над «і». І ви знаєте, я двома руками за те, що якщо є хоч найменші зловживання, щоб вони були встановлені і винні понесли покарання. І ще один, буквально один нюанс. Вчора також ми в комітеті, знаєте, в комітетському чаті у нас є партійний чат, і причому в чат входять представники всіх політичних сил, які представлені в комітеті. Ми відкрито говорили, що з огляду на позицію комітету в контролі за діяльністю Міністерства оборони, в тому числі в сфері оборонних закупівель, сподіватися, що статус члена комітету дає тобі хоч якісь можливості лобіювання якихось там оборонних закупівель, це, знаєте, ілюзія, яка не має нічого спільного з реальністю.
Ви знаєте, ви сказали, що міністр оборони готовий там на кон поставити свою кар'єру. Мені здається, що питання відставки міністра оборони, воно вже на часі дуже давно. Я можу лише підозрювати, припускати, що це питання, можливо, у вищих владних кабінетах уже вирішене, але шукають заміну. Ну, подивимось в будь-якому разі, тому що куртки – це не перше питання, яке виникло до міністра оборони. Цьому передували яблука, ще раніше яйця, і це лише те, що вилізло на поверхню завдяки журналістам. Але міністр оборони справді сказав, що він готовий піти у відставку, якщо звинувачення в закупівлі літніх курток замість зимових підтвердяться. Скажіть, будь ласка, чи є зараз у вас особисто підстави сумніватися, що справді це були зимові куртки, а не літні, як стверджують журналісти? Чи бачили ви ці куртки, чи бачили ви документи про закупівлю цих курток, і що ви взагалі думаєте з цього приводу?
Ну, у мене немає сумнівів в даному випадку, на даний момент, у мене немає сумнівів з того, що Міністерство оборони закупило ті куртки, які воно мало закупити, а саме зимові, по тій ціні, по якій мало закупити, по конкурентній достатньо, це перше. Друге, документи я бачив, на комітет їх, ну, хто бажає, з членів комітету бажав, їх міг ознайомитися. По-друге, я вам хочу сказати, що я жодним чином не виправдовую діяльність Міністерства оборони загалом і всіх його структурних частин, які займаються оборонними закупівлями. У нас, у членів комітету, до них практично постійно дуже багато виникає запитань, ми їх на комітеті в закритому режимі обговорюємо. Деякі питання знімаються, деякі не завжди знімаються, але комітет постійно тримає руку на пульсі в питанні оборонних закупівель. Тому деякі моменти ми бачимо, що штучно, скажімо так, штучно зміщуються акценти, і воно дещо спотворює реальну ситуацію. Але проблеми безсумнівно є, і ці проблеми мають дуже багато аспектів. Якщо говорити про перші дні війни, то, на превеликий жаль, знаєте, всі побігли шукати зброю, в тому числі і я, мої колеги з комітету, і ми тим своїми діями, не усвідомлюючи, розігріли ринок, деколи ціна почала штучно зростати, тому що я і там, наприклад, ще хтось біг до одних і тих самих постачальників там в Східній Європі. Але це був форс-мажор, який просто неможливо було спрогнозувати. Я хочу нагадати, що це дії, які були кінець лютого, початок березня, насамперед минулого року. Але загалом проблеми є, я їх не заперечую. І ми їх намагаємося вирішувати, ми їх намагаємося контролювати і інформувати суспільство про ці проблеми.
І все-таки, як ви думаєте, звідки тоді взялася інформація про те, що міністерство заплатило 30 мільйонів за літні куртки замість зимових? Ви зараз припускаєте, що це наклеп на міністра? Я не розумію просто, до чого ви от клоните.
Я не говорю, що це наклеп для міністра, я говорю, що Міністерство оборони України отримало зимові куртки в рамках того контракту. Там були якісь юридичні чи технічні моменти, я зараз не готовий це дискутувати, тому що я глибоко це питання не вивчав. Для мене було принципово, чи зимові куртки, чи літні. Я розумію, що куртки зимові на даний момент, ну, щонайменше документально, воно підтверджено. Тому тут, знаєте, у мене сумнівів немає, що це були зимові куртки. З приводу того, як була подана інформація і в зв'язку з чим виникло саме питання, що були літні, а потім вони перетворились на зимові чи навпаки, це питання вже до матеріалів журналістського розслідування, в якому я глибоко не розбирався, чесно скажу.
Угу. А ще ж знаєте, яке питання? Воно другорядне, звісно, можливо, в даному випадку, якщо місце мала корупція і схеми за участю родичів, то це питання другорядне, але тим не менш, я також бачила обурення, чому Міноборони України замовляє куртки в Туреччині, якщо є дуже багато українських виробників, які можуть шити ці речі, і здається, що Україна має заохочувати свої підприємства якось бути дотичними до ось цих виробничих процесів.
Ви знаєте, дуже ви гарне питання підняли, дуже гостре, не лише для глядачів, але й для фактично системи державного регулювання, нормативного регулювання оборонних закупівель. Тому що, ви знаєте, напевне, також обговорювали в ефірах і ваші колеги, і ви, питання з можливістю вітчизняних виробників оборонних якихось оборонної продукції закладати прибуток, оскільки Державна аудиторська служба провела перевірки, є дві взаємо, скажімо так, суперечливі постанови Кабінету міністрів України, які по-різному можна читати. І на сьогоднішній день Служба безпеки України зареєструвала кримінальні провадження в тих підприємствах, які до, власне, витрат виробничих додали якийсь там невеликий відсоток прибутку, тому що з точки зору, скажімо так, Державної аудиторської служби і, відповідно, правоохоронних органів деяких підприємства взагалі не мали права закладати прибуток, норму прибутку. І ми це питання розглядали на комітеті. І сьогодні, от за декілька годин, буде нарада, в якій будуть брати участь представники Міністерства стратегічних галузей промисловості, Міністерства економіки, представники нашого комітету, де ми будемо це питання продовжувати вирішувати. Тому що питання, яке ви задали, чому закупаємо деколи у іноземних виробників, а не закупаємо в українських, воно дуже багато аспектів. З одного боку, на початку війни, з огляду на той дефіцит, який виник в державі, з огляду, знову ж таки, на збільшення, там, вкратне збільшення збройних сил і необхідність їх забезпечення, було передбачено можливість законодавча авансувати закупівлі закордонних постачальників в тих розмірах, в яких українських ми не можемо авансувати. І виникла парадоксальна ситуація, ми про неї вже практично рік говоримо на рівні комітету. На превеликий жаль, Кабінет міністрів України достатньо повільно вирішує цю ситуацію, щоб така сама можливість авансування була щодо українських виробників. Тому що для того, щоб закупити, наприклад, 80 чи 150 тисяч курток зимових, літніх там чи одностроїв, необхідно щонайменше купити там десятки кілометрів чи десятки тисяч кілометрів тканини, ниток і так далі, а обігових коштів ну, не завжди вистачає. І ми, виходить, маємо в нерівному правовому становищі і нерівних конкурентних становищах зарубіжних поставщиків і українських. І Міністерство економіки, до речі, йому треба віддати належне, на кожній нараді наголошує, що ми маємо створити максимально сприятливі умови для українських виробників, оскільки це має мультиплікаційний ефект, податок, там, військовий збір, ЄСВ і так далі. Воно все фактично реінвестиція в українську економіку, а не інвестування зарубіжних виробників. Тому питання дуже правильно, ми над ним працюємо. Я переконаний, що найближчим часом будуть створені максимально комфортні умови для українських виробників. Якщо є аналогічні спроможності в українських виробників порівняно з закордонними, звичайно, необхідно віддавати перевагу українським.
Пане Веніславський, от ви дуже правильні речі говорите, але от чи не здається вам, що ви запізнилися з ними так на місяців 15? Це ж треба було в перші місяці зробити.
Ви знаєте, я ще раз підкреслюю, що ми це питання якраз з приводу нерівних конкурентних умов піднімаємо щонайменше протягом останнього року, але це компетенція Кабінету міністрів України, і вони ну, не завжди можуть дійти консенсусу з приводу того, наскільки варто авансувати українських виробників, тому що, ну, знову розумієте, ми зараз перебуваємо в такому певному замкнутому колі, тому що, з одного боку, надмірні аванси можуть бути розцінені як якась корупційна складова відносно тих чи інших виробників, а потім дивуємося, що є кримінальні провадження. З іншого боку, неможливість авансування призводить до необхідності закупівлі за кордоном. Але, ще раз підкреслю, це питання я вже на фінішній стадії, я переконаний, найближчим, ну, напевно, навіть не місяцями, а тижнями воно буде вирішено, і українські виробники отримають ті преференції, які вони мають отримати з точки зору національних інтересів.
Зрозуміла вас. Питання виборів. Ви точно маєте бути в курсі. Ви знаєте, що були заяви і від Руслана Стефанчука про те, що нібито немає заборон в законодавчому плані проводити вибори. Ви фахівець з конституційного права. Скажіть, будь ласка, чи допускаєте ви, ми зараз поки що про закони говоримо, про укази, накази, закони, постанови і так далі, а не про технічну складову, як проводити вибори. Чи допускаєте ви, що можуть бути внесені якісь зміни в законодавство задля того, щоб провести вибори під час війни, і, можливо, це вже обговорюється?
Жодних обговорень проведення дострокового чи чергових виборів, оскільки зараз це питання ж пов'язано із дискусіями з приводу того, коли наші повноваження закінчуються, маю на увазі Верховної Ради цього скликання, чи вони закінчаться в жовтні цього року, чи в жовтні 24-го року. Я, до речі, з перших днів нашої каденції обґрунтовував, що Верховна Рада має строк повноважень 5 років, і народ уповноважує нас 5 років працювати, а не 4 роки, якщо говорити про жовтень цього року. Це перше. Тобто ще немає підстав говорити про якісь дострокові вибори. А з другого боку, ми навіть не можемо обговорювати юридично те питання, яке ви зараз піднімаєте, тому що норма Конституції говорить про те, що якщо повноваження Верховної Ради закінчуються під час дії правового режиму воєнного стану, то вони продовжуються до першого пленарного засідання новообраної Верховної Ради, яка обрана після завершення правового режиму надзвичайного воєнного стану. Тому я вважаю, що юридично без внесення змін до Конституції, а внести зміни до Конституції юридично знову ж неможливо під час дії правового режиму воєнного стану, це імперативна заборона, пряма, бездискусійна, без, скажімо так, альтернативна. Тому я вважаю, що без зміни Конституції, а її змінити неможливо, провести вибори шляхом зміни законодавства неможливо. Але прямої заборони дійсно немає, що забороняється проводити вибори, є та, про яку я сказав. Тому тут питання, знаєте, юридичних дискусій, але і з огляду на безпекову ситуацію, з огляду на забезпечення і національних, і міжнародних стандартів виборчого права, я переконаний, що вибори провести під час війни в принципі неможливо.
Але є інший бік цієї медалі – це недовіра до Верховної Ради і оці корупційні, в тому числі й корупційні скандали, які спіткали і депутатів вашої фракції «Слуги народу» один за одним, ну, повністю, мені здається, доволі сильно понизив рейтинг правлячої політичної сили. Як тоді з цього виходити, якщо народ не довіряє парламенту?
Ну, говорити про те, що народ не довіряє парламенту, якби таких підстав взагалі немає на сьогоднішній день. Соціологічні дослідження різні, і говорити про те, що є рівень повної недовіри і треба припиняти повноваження, теж на даний момент таких даних немає. Ну, і з огляду на історичну ретроспективу, скажімо так, Парламент завжди і народні депутати завжди, з огляду на насамперед на чисельність там 450, чи на сьогоднішній день там 420, 490, з огляду на те, що знову ж таки дехто склав повноваження, все-таки це сотні людей, які неминуче десь публічно мають якісь питання від ваших колег, від журналіста, справедливі питання, і від суспільства мають справедливі питання. Тому завжди рівень довіри до парламенту, до колегіального органу, він перебуває на нижчих рівнях, ніж там до президента, і до інших органів публічної влади. Але попри те маємо конституційні положення, які не дозволяють робити, навіть якщо є якийсь рівень недовіри, навіть якщо він може колись стати критичним, не дозволяють робити ті речі, які прямо заборонені Конституцією або які опосередковано нею заборонені.
Я у вас хочу окремо запитати про депутатів, які не ходять на роботу. От була одна з останніх історій, коли вашого колегу Андрія Холодова журналісти викрили на тому, що його вже, виявляється, від початку року немає в парламенті, він не працює. І це стало відомо завдяки журналістам, і реакція послідувала вже опісля. Скажіть, будь ласка, а як так виходить, що от ви не помічаєте того, що ваших колег по півроку немає в парламенті, і ви про це ніде не говорите, і ви не ініціюєте якісь такі речі самостійно в межах партії чи в межах фракції, щоб, наприклад, позбавити мандату, що ви, в принципі, потім і зробили? Чому в «Слузі народу» завжди чекають, ну, якогось, я не знаю, пінка, хочеться сказати, але це, мабуть, не дуже пристойно.
Ну, я не можу сказати, що чекають, як ви говорите, пінка. Публічні скандали завжди призводять до реакції щонайменше нашої партії, фракції. Люди виключаються зі складу партії, деколи виключаються зі складу фракції, але юридично, знову ж таки, треба розуміти, що це не є підставою для втрати депутатського мандата. І навіть у випадку з Андрієм Холодовим, тут також треба розуміти, що в нього були абсолютно такі, я знаю ситуацію трішки більш глибоко, абсолютно, я вважаю, достатні особисті сімейні питання, які не дозволяли йому бути присутнім під час роботи парламенту. Але я погоджуюсь, що народний депутат, він має якби оцінювати значення свого мандата і той рівень довіри, який він отримав під час виборів, для того, щоб або скласти мандат, якщо не можна нормально працювати, або все-таки працювати. Але ми реагуємо, якщо депутати відсутні, а з початку війни протягом там півроку року деякі депутати взагалі не появлялися, і це мало наслідком припинення повноважень народних депутатів, в тому числі і з нашої провладної партії. Ви ж знаєте, що один із депутатів виїхав в перші дні війни, і його повноваження також були припинені. Тому тут, знаєте, не можна говорити, що ми на це не реагуємо. Фракція завжди гостро реагує на будь-які такі ситуації, навіть якщо вони не набувають публічного розголосу, і ми намагаємося, ну, скажімо, уникати якихось таких негативних моментів.
Скажіть, будь ласка, а чи мають якісь підстави розмови, неодноразово тут і політологи різні озвучували цю версію, що на Банковій вже незадоволені Давидом Арахамією і будуть робити спроби якось, ну, усунути його з посади, замінити, наприклад, на Олену Шуляк. Давид Арахамія, це, я нагадаю нашій аудиторії, голова фракції «Слуга народу».
Ви знаєте, говорю щиро, чесно, можна сказати, чесне слово, жодної інформації про такі розмови у мене немає. Я думаю, що Давид Арахамія абсолютно на сьогоднішній день відповідає статусу голови фракції. Він організовує роботу фракції, організовує обговорення питань напередодні голосування. Я хочу сказати, що оскільки наша фракція має права парламентської більшості і фактично від голосування нашої фракції залежить ухвалення або не ухвалення тих чи інших законів, якщо є якісь питання і дискусійні або, скажімо, питання, які ставлять наші колеги, то питання, яке потім буде розглядатися в залі, ставиться на обговорення фракції, проводяться фракції як офлайн, так і онлайн. Найчастіше вони проводяться з метою безпеки онлайн, але протягом останніх декількох пленарних засідань напередодні були вживу засідання з відповідними представниками уряду. Ми обговорювали ті питання, які вносяться на розгляд парламенту. Тому я вважаю, що Давид Арахамія на сьогоднішній день абсолютно адекватно виконує функції глави депутатської фракції. Результати голосування в парламенті нашої політичної сили, я думаю, цьому підтверджуються, оскільки переважна, ну не то, що переважна, скажімо так, практично 100% законів, які стосуються сфери безпеки і оборони, наша політична сила підтримує одностайно, а інші там дуже великий відсоток, який ми також підтримуємо завдяки попередньому обговоренню і ухваленню рішення.
А от нещодавно була заява Давида Арахамії, вона стосувалася теж народного депутата від «Слуги народу» Торохтії, це той, що їздив до Болгарії. Ви пам'ятаєте, що спочатку Арахамія сказав, що Болгарія – це не Мальдіви, і що Торохтій може не складати мандат, Богдан Торохтій, «Слуга народу». А потім Арахамія вийшов і сказав, що він ініціює виключення із фракції нардепа Торохтія. Наскільки я розумію, його виключили, але мандат він не склав і ніхто на це не може вплинути.
Ви абсолютно правильно говорите. Рішення фракції про виключення з фракції тих народних депутатів, які своїми діями там йдуть, ставлять під сумнів ефективність роботи парламенту або статус народного депутата, якщо вони були обрані чи за мажоритарною, чи за пропорційною виборчою системою, не тягнуть за собою втрату депутатського мандата. Втрата депутатського мандата наступає лише, якщо депутат, який обраний за списком, добровільно вийшов зі складу фракції. Якщо його виключили, Це вже не є вихідом, і тому він буде позафракційним, але буде продовжувати займати статус, мати статус народного депутата. Я хочу нагадати, що навіть такі депутати, які критикують нашу політичну силу, які були обрані в першій там десятці чи в першій двадцятці, зараз є позафракційними, вони критикують, але вони залишаються депутатами. Тому тут, знаєте, ми маємо діяти в рамках Конституції, і як би нам цього не хотілося деколи, але приймати неправові, неконституційні рішення – це точно не той шлях, який ми маємо демонструвати, особливо коли маємо намір стати повноцінним членом Європейського Союзу.
Так, просто питання в тому, що спочатку ви на це ніяк не реагуєте, а потім вже коли з'являються якісь скандали за результатами роботи журналістів, от починається якась така млява реакція, яка зрештою, ну, мало до чого призводить. От у випадку з Торохтієм він залишився депутатом і немає до нього ніяких питань, хоча мені здається, що мала би настати якась політична відповідальність одразу, а не чекати, Болгарія не Мальдіви і так далі, і так далі.
Пані Власта, ви знаєте, от я, ну, у мене немає повної інформації, як проводив час в Болгарії пан Торохтій, але я можу сказати, що я з моїми колегами з комітету також відвідували Болгарію. Відвідували Болгарію суто в рамках якраз забезпечення більших спроможностей в секторі безпеки і оборони, але увечері ми прогулялися Софією. Якщо ваші журналісти нас помітили, що ми там вечеряли в якомусь ресторані, то це ж не означає, що ми маємо відреагувати і сказати, що ми не мали права їхати. Наша поїздка привела до дуже гарних результатів для нашого сектору безпеки і оборони, але ну, тут я не можу зараз коментувати того, що я глибоко не знаю.
І в мене останнє питання, оскільки ви були представником президента в Конституційному суді, от буквально нещодавно Володимир Зеленський підписав законопроект, згідно з яким відновлюються спеціальні перевірки кандидатів на посади суддів, якісь спецперевірки. Скажіть, будь ласка, що це кардинально змінює?
Ну, це кардинально змінює, по-перше, сам підхід до висування кандидатів, які раніше мали право ті комісії, які утворюються відповідно Верховною Радою, чи Комітет Верховної Ради з питань правової політики, як орган, який мав це забезпечувати, відповідна комісія при президентові, при з'їзду суддів чи з'їзд суддів. Вони обирали кандидатів на посаду судді Конституційного суду України з точки зору якби загального конституційного регулювання, високі моральні якості, там професійна компетентність, бездоганна ділова репутація тощо. Але деколи до окремих суддів суспільства виникали і в експертному середовищі виникали питання. Я хочу нагадати, що ми внесли зміни до закону про судоустрій, статус суддів і до закону про Конституційний суд, де передбачили, що утворюється відповідна комісія за участю міжнародних експертів, і ця комісія попередньо оцінює всіх кандидатів, і потім лише ті, які отримали позитивний висновок, можуть бути призначені на посади. Тобто цей механізм, який започаткований законом і президент його підписав, він набув чинності, він дозволяє зняти будь-які питання щодо того, чи заслужено чи незаслужено той чи інший кандидат став суддею Конституційного суду, чи суддею Верховного суду, чи іншого суду, якщо ми говоримо про суди загальної юрисдикції, оскільки буде конкретний висновок незалежної, максимально незалежної, професійної, міжнародної, за участю міжнародного компонента спільноти, яка може дати фахову оцінку. Тому я думаю, це дуже позитивний момент і це сигнал, що ми дійсно хочемо мати абсолютно незалежну судову владу і Конституційний суд.
От є в мене сумніви, що влада хоче мати незалежну судову владу, але я поки що залишу їх при собі.
У
Пане Веніславський,
мене є щире бажання, щоб влада була максимально судова і Конституційний суд, щоб були максимально незалежні. Я для цього все роблю, повірте.
в мене до вас ще дуже багато питань, але, на жаль, час сплив. Приходьте частіше. Федір Веніславський, народний депутат від «Слуги народу», член комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був на хвилях Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.